Привіт, малята!
Добрий день, шановні батьки!
До нас сьогодні знову завітали герої Пепі Пелс.
Веселі друзі!
Привіт, Келлі!
Привіт, малята!
Привіт, Габі!
Я дуже рада вас бачити.
Привіт, Семі!
Доброго дня!
Малята, пропонуємо переглянути цікаву пригоду.
Друзі та різні точки зору.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Книжка «Друзі та різні точки зору». Семі, Габбі та Келлі пішли до шкільної бібліотеки. Вони дізналися про цікаву книжку і не могли дочекатися, щоб познайомитись з нею. Як ви думаєте, про що ця книжка? З цікавістю запитала Габбі. Вони не могли більше чекати. Відкрили книжку й побачили зображення яскравої веселки. О, я бачила веселку вчора, коли ганялася за мишею, сказала Келі, перегортаючи наступну сторінку. На наступній сторінці було зображення бананів. Мм, тепер я хочу обідати, сказав Семі. Ти завжди голодний. Фу, мене зараз знудить, засміялася Келі, якій банани були взагалі не до смаку. Гортаючи книжку далі, друзі побачили зображення літака. Габі підстрибнула від радості. Я люблю літати крізь хмари, вигукнула Габі. Друзі продовжили гортати сторінки книжки. Аж раптом Келі відстрибнула й сердито зашипіла. Габі та Семі збентежено поглянули на Келі. Їх це злякало. Чому ти засмучена, Келі? Запитав Семі. Це просто зображення лева. Мені страшно, коли я бачу лева, тому що він набагато більший за мене, відповіла Келі. Усе гаразд, заспокоїла Габі, обіймаючи Келі. Мені теж іноді буває лячно. Дякую тобі, Габі, твоя правда, це лише малюнок. Наступного разу я зроблю глибокий вдих, коли мені буде страшно, відповіла Келі, яка вже трохи заспокоїлась.
Друзі гортали книжку по черзі. Тепер Семі перегорнув сторінку з зображенням великого зеленого подарунка. О, класно! Я люблю подарунки, радісно сказав Семі. Ох, як би Келлі та Габі хотіли відкрити подарунок і подивитися, що ж там усередині. Понад усе їм до вподоби розв'язувати чепурненький бантик та розгортати подарунковий папір. А тепер моя черга, сказала Габі та зупинилася на зображенні білої квітки. Ой, це так нудно. Продовжуємо далі, сказав Семі. Стривай, мені подобається квітка, вигукнула Габі. Іноді хтось має іншу точку зору, терпляче роздумував Семі. І перед тим, як перегорнути сторінку, зачекав, поки Габі вдосталь намилується квіткою. Рятуйте, привид! Вигукнула Габі, затуливши очі вушками. Келлі та Семі стурбовано поглянули на Габі. Габі, усе гаразд, це лише малюнок, заспокійливо пояснила Келлі. Семі та Келлі обійняли Габі, і вона повільно визирнула з-поза своїх пухнастих вушок. Так, ваша правда. Дякую, що ви розумієте мене, коли мені стає лячно, сказала Габі, відчувши себе трохи безпечніше. Друзі продовжили гортати книжку. Футбольний м'яч. Можливо, це саме те, що подобається всім, сказав Семі. Погляньте, скриня зі скарбами. Ех, якби ж вона була наповнена іграшками, мрійливо зітхнула Келлі. На останній сторінці був зображений великий вафельний ріжок із трьома кульками морозива – полуничним, шоколадним і ванільним. Ой, заждіть, щось трапилося. Семі почав облизувати книжку. Ти не сповна розуму? Зареготала Габі, легенько підштовхнувши Семі. Ти ж розумієш, що ти не можеш з'їсти це морозиво. Воно ж не справжнє.
Було дуже весело читати книжку разом, тому що ми мали змогу обговорити різні теми, міркувала Келі, яка зазвичай надає перевагу читанню наодинці. Ви можете пізнати одне одного краще, коли робите щось разом. І справжні друзі завжди поважатимуть тебе, хоча ти й відрізняєшся від них, подумав Семі. Діти, що подобається вашим друзям, а вам не до вподоби? Малята, хто був уважним? Як називалася книжка Пепі Пелс «Веселі друзі»? Відповідайте, будь ласка, повним реченням. Так, книжка має назву «Друзі та різні точки зору». Як ви вважаєте, мати власну точку зору – це добре? А чому? Правильно. Чого боїться Келлі? На вашу думку, чому вона цього боїться? Молодці. А чого боїться Габі? Як ви вважаєте, чому вона цього боїться? Так. Які відмінності між вами та вашими друзями ви помічали, коли гралися разом? Так, я думаю, що між вами є відмінності, тому що у кожного є своя точка зору. Друзям може подобатись зовсім різне, але незважаючи на це, ви можете разом весело проводити час.
Малята, пригода веселих друзів вчить нас розуміти різні точки зору, поважати почуття інших.
Ми впевнені, у вас є справжні друзі, які вас розуміють та підтримують.
Діти, з нетерпінням чекаємо на фото ваших світлин разом з друзями нижче під цим відео.
Шановні батьки,
Театр Пепі Пелс присвячений дружбі, емоціям, командній взаємодії.
та вмінню цінувати родинні відносини, відмінності між різними особистостями.
Пепі Пелс – це чудовий інструмент для спілкування дорослих і дітей.
Пам'ятайте, що всі емоції важливі та варті уваги.
До нових зустрічей!